Високоповажні козаки та козачки. Сьогодні на найнепотрібнішому каналі на світі буде дещо незвичне відео. Зазвичай я роблю безглуздий, марний, дурнуватий та абсолютно беззмістовний контент. Але сьогоднішнє відео планую зробити корисним, тому що тема цього відео вкрай важлива та актуальна. В українському ютубі вже досить багато є відео на тему, чому важливо перейти на українську мову та забути мову ворога. Але я зроблю своє відео на цю тему інакшим. Я додам до відео аргументи російськомовних українців, деякі з котрих, зауважте, є вагомими та послідовними, розберу ці аргументи, а також, як завжди, додам до відео трохи свого гумору. Так би мовити, I wanna break the rules.
Шо?
Нічого. Це відео буде корисним україномовним глядачам, яким наведені мною аргументи допоможуть у спілкуванні з російськомовними українцями. Але здебільшого це відео буде корисне саме російськомовним українцям. Наперед скажу, я добре відношусь до всіх українців. Ми зараз єдині як ніколи. Любимо, поважаємо, підтримуємо один одного і треба не забувати, не дивлячись на те, якою мовою ви перетворюєте думки у звуки, ворог у нас спільний. І цей ворог не лише Путін та його посіпаки-солдати. Цей ворог – Росія, яка зростила Путіна та його подібних і зробила їх своїми безпосередніми атрибутами. А ще один з атрибутів Росії – тарара-та-та-та, її мова, точніше язик, про який сьогодні і поговоримо. Буду вдячна вам за підписку на мій канал. Зараз тицяйте туди, кудись, отуди, десь там оця кнопка у вас, вподобайка, дзвіночок, коментар і погарцювали. Ви подумайте, пані та панове, це ж класно, що в нашій мові є два різних слова – мова та язик. Наприклад, як в англійській – language, tongue. А в великом, могучем русском языке язик – це мова і частина ротової порожнини.
Що ж, спробуємо розібратися, чи дійсно є різниця. Можливо, можна продовжувати розмовляти в Україні російською та при цьому залишатися патріотично налаштованим. В Україні ж розмовляють англійською, в деяких селищах на кордонах навіть польська та угорська проскакують. А що не так з російським язиком? Невже не можна язиком розмовляти тільки тому, що Путін збожеволів?
Люди добрые, да вы поймите, наконец, какая разница, язык не важен.
Ну так відріж його собі. Почнімо з того, як російський язик опинився на теренах України. Перші згадки про те, що московити почали позіхати на наші території, датуються 1169 роком. Були війни під час Великого князівства Литовського, Річі Посполити, України у складі Російської імперії, де Російська імперія придушувала Запорізьку Січ, радянське вторгнення в Україну, ну і, власне, історія України вже після розпаду Радянського Союзу. Московити впродовж століть вели агресивну фізичну політику щодо українців та забороняли нашу мову, Емський указ та Валуєвський циркуляр. Радянська влада переслідувала та вбивала українських дисидентів, вчиняла геноцид на наших землях. Навіть після розпаду Радянського Союзу Росія продовжувала пригнічувати та асимілювати українську культуру з російською. Власне, таким чином і народився суржик – бліде, недолуге поріддя української мови, яку витісняла російська. Росіяни штучно змінювали нашу мову. Таким чином, садовина і городина стали фруктами та овочами. Моя бабуся розповідала, що в 60-х роках приїхала в Київ з області та не впізнала столицю. Всі вивіски та назви були на язикі. Тому відповідь, чи по власній волі українці стали розговарювати, очевидна. Ніхто не прокинувся одного чудового літнього ранку, подумавши: а не начать би мне на русском молвить. Ні, ми, українці, знаємо язик як наслідок агресивної політики Росії проти нас. Сиділи б московити на своїх болотах, ми б в Україні не знали значення слова «чоловік».
Люди, людина. Люди, человек.
А звідки чоловік взявся?
Що значить звідки?
Досі чимало людей, на жаль, спілкуються мовою, якою надаються накази нас вбивати. Чи не є це опосередкованим різновидом стокгольмського синдрому? Філософське питання.
А з мене такий собі філософ. Тому відповідь на питання «А какая разница?», питання, яке насправді навіює українцям російська ліберальна пропаганда, звучить так. Різниця є. У нас спільний ворог – Росія. Російський солдат заходить на наші землі, і в нього справджується російська пропаганда в голові. Да этот же ж народ говорит с нами на нашем языке, памятники Пушкину ставит, знает нашу культуру. Да мы ведь вправду один народ, братья наши меньшие, малоросы.
Є мир. Це коли народи живуть у злагоді та без війни. А є світ. Назва планети Земля з людської точки зору, вся людська дійсність, середовище, в якому існує людина під час життя. Блин, как все сложно! У нас на языке за эти два понятия одно слово отвечает.
Подивіться на долю Білорусі. Зараз по факту жодної Білорусі не існує. Існує Білоруська область Росії, яка забула свою рідну білоруську мову, відреклась від своєї культури та надає свої території для обстрілу нашої держави. Білоруси переважно такі ж боягузи, як і росіяни. Росія зробила їх собі подібними і хоче зробити собі подібними нас, впливаючи на нас культурно і за допомогою мови. За часів Радянського Союзу Росії це частково вдалося. І багато людей старшого покоління мислять категоріями «нічого не змінити», «за нас і так все вирішать», «ми маленькі люди», «політика – брудне діло, яким немає сенсу цікавитись». Знайомі наративи? Угу. Як наслідок, ми починаємо думати як раби і не помічаємо відсутність себе як особистості. Раб не може сказати в однині «я переможу», а вільна людина може.
Я переможу. Ми переможемо. Мы победим. Я побежу.
Куда побежишь?
Из Херсона, Киевской, Черниговской, Харьковской, Сумской области.
Якщо комусь здумається навести до прикладу «я одержу победу», то це перекладається як «я здобуду перемогу», а не як «я переможу». Бо росіяни не можуть це сказати взагалі. Come on! Тому в наших руках зробити так, щоб Україну не спіткала доля безхребетних білорусів, які нічого не можуть вдіяти з диктатором та загубили власну державність. Саме через мову Росія впливає на нас ментально, робить нас лояльними до її культури. Є ступені зросійщення. Ми починаємо розуміти російську, потім розмовляти нею, потім споживати культуру Росії, цікавитись цією країною, симпатизувати окремим особистостям, хотіти відвідати Росію, хотіти, щоб Росія сюди прийшла. Росія змушує нас забувати про попередні свої злочини проти нашого народу, Та пропонує вам вибір, якого насправді не повинно бути. Вибір між рідною мовою Московії та унітазної Орди та рідною мовою нашої держави. Тому разниця єсть. І вибір за вами. Слухавку кидай, це шахраї телефонують.
А, добре.
Трубку брось, это мошенники звонят. В смысле, ты чё?
А, трубку в смысле эту? Чё, а чё так сложно, блин? Запутаться можно.
Дуже часто бачила в коментарях під дописами з закликом перейти на українську посилання на статтю 10 Конституції України від російськомовних українців. Стаття 10 Конституції України. Державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. В Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської, інших мов національних меншин України. Дійсно, в Україні демократія, тому кожен українець має право спілкуватися будь-якою мовою. Я взагалі не оскаржую того факту, що ви маєте право спілкуватися російською. Питання в тому, навіщо ви спілкуєтесь мовою, яка є рідною мовою сусідньої країни-агресора. Навіть давайте упустимо той факт, що це країна-агресор, хоча цього робити не треба. Питання, чому б не спілкуватися рідною мовою нашої з вами країни? Чому б не розвивати рідне? Якщо скажете, що спілкуєтесь язиком тільки тому, що у вас рідні та сім'я російськомовні, це відмазка. Моя сім'я теж була російськомовна. Дід то взагалі виходець з Мурманської області. Виходить, що в мені тече росіянська кров. Не надто привабливо. Я перейшла на солов'їну. Всі перейшли на солов'їну. Easy! Масло в машину залей. Что ты делаешь?
Масло заливаю. Оливковое. А надо было подсолнечное?
Мастило в автомобіль залий.
Добре.
Якщо ви досі вважаєте, що проти України воює Путін і солдати-боягузи, я вам скажу так. Путін є лише частиною руського міра. Ось, наприклад, попередник Путіна Єльцин, уставший п'яний дядька, що вважався на Росію демократичним президентом, почав війну у Чечні та урегульовував конфлікти в Молдові з придністровськими сепаратистами. На боці, звичайно ж, сепаратистів. Путінський Опозиціонер Олексій Навальний закликав Захід в 2014 році не давати Україні зброю і Крим не повертати. Знамениті його слова: «Крим – это что, бутерброд с колбасой, чтобы его туда-сюда возвращать?» Як там зараз у тюрмі, Льоша? Бутербродами годують? Тому, як ми бачимо, Росії завжди було щось від нас треба. Казати, що на нас напав Путін і один він винен у цій війні, дуже наївно і неправильно. Прийде умовний опозиціонер на зміну Путіну, знову буде марити імперіалістичними настроями просто під більш ліберально-молодіжним соусом. Проти нас воює руський мір на чолі з російським язиком. І цей руський мір хоче вас зросійщити. Чиніть опір.
Вот наемся сладостей, и начинаются проблемы с пищеварением.
Так зачем ты добавляешь в пищу варенье?
Їм солодощі і проблем з травленням не маю.
Так, російська мова не є власністю Росії. Взагалі мова не може бути власністю. Ну це ж не кросівки. Але мова є атрибутом російської культури. Тієї самої культури, що створює в нас комплекс меншовартості та вважає нас малоросами. Біла гвардія та Дні Турбіних Булгакова як приклад. В п'єсі «Дні Турбіних» Булгаков показує українців як тих, хто створює новий світ та тероризує російське населення своєю мерзенною мовою, якої й на світі не існує. У громадянства будь-якої країни є декілька аспектів. За паспортом ви можете бути українцем, навіть ментально ви можете бути українцем, боротися проти ментівського свавілля, несправедливості та корумпованої влади. Але чи українець ви в культурному плані, якщо завжди розмовляєте мовою іншої країни? Мова – невід'ємний атрибут культури та держави і найважливіший маркер національної самоідентифікації. Якщо я вас зустріну за кордоном, чи зможу я зрозуміти, що ви українець, якщо почую від вас російську? В 2021 році в Берліні під Рейхстагом я зустріла двох російськомовних туристів, яких попросила себе сфотографувати. Говорили вони з московським акцентом, прям таким нарочитим аканням. Тому після того, як вони мене сфотографували, я спитала без долі сумніву: а откуда ви? І яким було моє здивування, коли почула, що з Харкова! Чорт забирай, я вам клянуся, вони навіть без типового українського акценту з геканням і шоканням розмовляли. Сподіваюсь, ті харків'яни перейшли на українську. Взагалі не зі злості це кажу, я тоді сама руснявою розмовляла і була несвідомою.
Знаєте, як оця приблуда двохколісна українською називається? Ні, не самокат. Гуляй нога. А якщо ти русський, то гуляй звідси. Зараз на окупованих українських територіях московити знищують надписи українською, стели українською, забороняють українську мову в школах та переписують історію. Тому немає особливої різниці, принадлежить русский язик Росії чи ні. Через руський язик Росія робить громадян будь-якої країни лояльнішими до себе. Ми голосуємо за проросійські партії, слухаємо Гордона, Арестовича і, не дай Боже, Бардаша. Нам здається, що Максим Кац на нашій стороні, він же проти війни, але ми не помічаємо, як Максим Кац у своїх відео називає наші міста руськими.
Российская артиллерия бомбила русский город.
Ми дякуємо реперу Фейсу за підтримку України в своїх дописах в Інстаграмі, не помічаючи, що Фейс в своїх же дописах називає війну на Донбасі громадянською, а Степану Бандеру – злочинцем. Російська мова може й не належить Росії, але робить нас відкритими до російської культури. А от вже російська культура так майстерно втілить в нас проросійські настрої, що одного дня ми й не помітимо, як дійсно стали малоросами та нижчим сортом руських. Поки російська культура пропонує нам шукати хороших руських, я пропоную забути російську мову як провідник у світ російської культури.
Як у вас називають літак? Самольот. А чому самольот, він же сам не літає, там пілот сидить?
Нумо розбиратися з визначенням патріотизму. Українська Вікіпедія каже, що патріотизм – це громадянське почуття, змістом якого є любов до батьківщини, відданість своєму народові, гордість за надбання національної культури, особливе емоційне переживання своєї приналежності до країни, мови, історії, традицій, готовність діяти в інтересах вітчизни та постати на її захист у разі необхідності. Дійсно, виходить особливе ставлення до мови та збереження державної культури, якщо ми підтримуємо російську мову, розмовляючи нею в Україні. Це якийсь особливий вид патріотизму. У нас не вийде вибудувати українську державність, розмовляючи при цьому будь-якою мовою, крім української. Пишіть в коментарях вашу думку з цього приводу. Мені, власне, дуже цікава ваша думка. Насправді, я не хочу ставити під сумнів чийсь патріотизм. Поняття патріотизму складніше, ніж здається. Саме через нас і наше лояльне ставлення до російської культури наші діти будуть вчити цю мову і Розуміти Росію. Я такого майбутнього своїм нащадкам не бажаю.
Алло, Галочка, ти щас вмреш. Тільки но дізналась, що у вас на Росії словом брак позначають недолік в чомусь та шлюб між чоловіком і жінкою. Як таке можливо? Умом Россию не понять.
Я вважаю, Путін напав би на нас, навіть якщо б 100% населення розмовляло б українською. Але треба розуміти, він та Росія прийшли сюди, щоб знищити нашу державність. Якщо припустити, що за помахом чарівної палички нам зараз же повертають всі наші землі, включно з Кримом, Донецькою та Луганською областями, Росія нікуди не щезне з України. Вона буде у думках людей. Подивіться, наприклад, країн Балтії, що входили в Радянський Союз. Наскільки мені відомо, в Естонії молодь переважно дуже погано знає російську. Вони чули російську від своїх батьків, але не вчили її. В Латвії та Литві справи з цим трохи гірші. Найгірші справи з раковою пухлиною та її метастазами в Білорусі. Росія веде проти України не тільки фізичну, а й інформаційну та культурну війни. А у нас люди навіть не усвідомлюють, що з кожним російським словом, що лунає з вуст українця, Росія виграє ту саму культурну війну. Треба їй завадити. Оце що таке?
Лук.
А це?
И это лук.
Ну, а це що тоді?
Почки.
А це?
И это почки.
А логіка де?
А ее нет, кто 8 лет бомбас домбил?
Канада та Швейцарія. Давайте возьмем пример этих стран. По-перше, немає такої мови, як швейцарської та канадської, а українська мова є. А по-друге, Україна – це унітарна держава, якщо порівняти її зі Швейцарією, з Федеративною Республікою. У Канади з Україною також зовсім інша історія утворення. Читайте історію утворення Нового світу та історію України. Спільне тільки те, що там і там держави утворювали представники вищих гомінідів Homo sapiens. Все.
Як буде російською пів, половина чогось, підлога та стать? Пол. Добре, це типу пів чогось, а підлога та стать як будуть? Пол.
Друзі, підтримайте, будь ласка, мій канал фінансово на Патреоні або підпишіться та відправте це відео друзям. До речі, ставши моїм патроном, ви будете мати доступ до бекстейджу зі зйомок моїх відео. Дякую. Їдемо далі.
Нарешті настав час розповісти вам свою історію. Цю ось дівочку-припівочку звати Оля. Оля родом з Київської області, прожила саме в столиці майже 7 років дорослого життя. І, на жаль, Оля до повномасштабної війни розмовляла виключно російською. Я була повністю поглинута російськомовним контентом на Ютубі, дивилася хороших руських, слухала російський панк-рок та опозиційних реп-виконавців. Я майже ніколи не розмовляла українською, а тільки писала нею в школі та здавала ЗНО. В співбесіді з україномовною людиною я ніколи не переходила на українську, завжди розмовляла російською. Ну, типу, а чо? Всі ж один одного розуміють. В мене, на жаль, навіть багато татуювань російською мовою, які все життя будуть нагадувати мені, що в мені жив відчайдушний малорос, який нічого не знав про свою культуру та історію. Правда, одне з татуювань я вже переробила. Минуле стерти не можна, а от визначити вектор майбутнього можна і треба. І мені дуже хотілося би, щоб цей вектор був українським. І щоб мої діти, якщо такі з'являться в мене, російську мову не знали зовсім. Я вже зараз намагаюсь зупинити цю ракову пухлину методами, які мені доступні. Так от, все своє свідоме життя я розмовляла мовою фашистів. Коли в 2014 році стався Майдан, мені було 18 років, я не цікавилась політикою, на жаль, але розуміла, що Росія незаконно анексувала наші території та у вигляді боротьби за русскоязичне населення веде війну на Донбасі з метою ще більшої анексії наших територій та підривання української суверенності зсередини. Коли 24 лютого трапилось повномасштабне вторгнення, я була вимушена тікати з місця мого тодішнього проживання на захід України. І вже тоді багато моїх знайомих писали в соцмережах про те, що давайте, мовляв, відмовлятися від мови окупанта. Я була серед тих людей, які казали: тю, так а какая разница? При чому тут язык, алло, это ж все Путін! Десь через 2 місяці рефлексії, поглибленого копання в історії України та роздумів щодо того, а що взагалі відбувається, я прийшла до висновків, які озвучила в цьому відео. Скажу одразу, що в мене були дві спроби повністю перейти на українську, і перша спроба десь на початку квітня 2022 року не мала успіху. Я 3 дні поспіль розмовляла українською, навіть придушувала думки російською. Мені було вкрай складно. З вуст лунав суржик, а всередині сидів малорос та глузливо посміхався. Через 3 дні пекла я покинула спроби розмовляти українською, і мій мозок з легкістю видихнув. Це було Краще, ніж оргазм. І я думала, не, ну наконец-то можно не бэкать, не мэкать, а ощущать себя личностью, что было до этого. Я розуміла, що між мною та росіянином є дві спільні речі. Перша річ, ми обоє живемо на планеті Земля, це я змінити не можу. Друга річ, ми обоє розмовляємо однією мовою. Це я змінити можу. Тому друга спроба повністю перейти на українську мала успіх. Я просто пообіцяла собі та написала про це в соцмережах, що більше ніколи не буду розмовляти російською. Мені було важко, російські думки знову лізли в голову. І кожного разу, коли вони лізли, я згадувала зґвалтовану Бучу, знищений Маріуполь та свою домівку під Києвом, куди було страшно повертатися. Приблизно через 7-10 днів я повністю думала українською, нехай і говорила суржиком. 100% це вже був новий етап мого життя, новий розділ в моїй особистій історії. Ви можете не повірити, але я навіть стала щасливішою. Я розмовляю рідною мовою. Як висновок хочу сказати одне. Рефлексія – річ складна та поступова, але необхідна для розвитку людства. Ставайте свідомими, піддавайте сумніву російські наративи, задавайте собі питання, рефлексуйте, ви обов'язково знайдете відповідь. І я дуже хочу, щоб ця відповідь була українською. Підписуйтесь на цей канал, кнопочка десь отут-того. Десь там вона у вас. Дякую за перегляд. Дивіться, як я вмію. Як вам такий гумор? Росіяни б навіть і до такого примітивізму б не додумались. Все жартують про статеві органи. Жесть.